З вами вітальню завітали майстри рукод... майстрині рукодільниці з села Мошорине, щоб представити свої роботи та роботи своїх землячок та розповісти про те, чим сьогодні займаються активні ветерани Мошорянки. Це справжній приклад, як треба продовжувати життя, уже не працюючи, а на пенсії. Я хочу запросити до слова Наталію Іванівну Кондратенко, найактивнішу з них, ініціатор усіх їхніх добрих справ. Вона вам розкаже про виставку, яку ви бачите, таку обширну, велику, і про своїх землячок. Прошу, Наталія Івановна.
Дякую вам. Перш за все хочу подякувати, що ви нас прирахували до майстринь і запросили на сьогоднішнє, ну, дійсно свято. Нехай буде це нам не захід, а свято, невеличке для душі. Сьогодні ми вам привезли з Мошорина частину тільки того, що ми насправді над чим ми працюємо ці роки, я скажу так. Тому що одинадцять років назад ми створили ветеранську організацію оновлену і почали працювати в цій оновленій ветеранській організації. Наш кабінет був малесенький на другому поверсі, і вже через два роки нас почали називати Верховною Радою, бо потрібно було підніматися наверх. Потім зараз ми вже відійшли від Верховної Ради, ми створили інші громадські організації, дівчата постворювали, ми війшли до клубу довголіття, займаємося здоровим способом життя. Але основна костяк той залишився, який був створений ще одинадцять років тому. Ми приймаємо участь, де просять і де не просять. Скрізь нас, нас знають, тому що ми вліземо туди, де <laughs> не треба нам улазити. <clears throat> Всім цікавимось. Багато ви бачите, що наша виставка різнопланова. Ми, ми чим тільки де, де що побачили, чи самі придумали, починаємо займатися. Але вважаємо, що в даний час найважливіша робота для нас, як і для всіх людей України, це вироби, які, ну, як сказати, на військову тематику, да, Олександрівна? Ми, ми як на військову таку під час війни ми, ми робимо те, що інше, але ми привезли вам показати те, що ми робимо.
Да, да, да. Мистецтво під час війни. От.
Воно трішечки чимось відрізняється, відрізняється тим, що це нашими руками створено. Тут і балаклави, і адаптована шкарпетка, і тактичні рукавички, і пояса ми в'яжемо, і шиємо, до речі, теж і шиємо, у нас є майстри. В'яжемо різні речі, але кожну, в кожну посилочку ми обов'язково чи такого ангелочка, чи, чи ось такий оберіг, ну щось вкладаємо ще і таке, щоб хлопці відкрили і побачили солодощі обов'язково якісь, і щось з таких оберегове. Є тут ось і для флешок, отакі ось в'яжуть. І... Ну, ну нехай, ну нехай їм буде трішечки веселіше. Це може бути для ключів, для флешок. <clears throat> Різні роботи. Сьогодні до, зі мною приїхали мої подруги, майстрині.
Галина Жувак. Галина Михайлівна Жувак. Я не можу не сказати Михайлівна Жувак. Це жінка, яка відтворює давнє мистецтво, яке зараз популярне, це килимки. Килимки ми, вона в'яже і ми під її керівництвом, тому що усі майже роботи у нас колективні. Одні ріжуть, одні мотають, одні в'яжуть. Галина Михайлівна найбільше. Ну, хлопцям ми в'яжемо ось такі килимки. Це для них. Більшість для них, тому що ну, такі кольорові, над, над ними більше роботи. І ось отакі, добре, що у нас є подруга, яка нас забезпечує, наполовину забезпечує матеріалом. Це обрізки з оцих спортивних костюмів, які зараз трьохнитка. Із них ось такі килимки, тут їх досить багато, різних, різного плану. Галина Михайлівна в'яже шкарпетки, оце адаптовані шкарпетки, тактичні рукавички, це її робота. Вона вишукує, в'яже, розпускає, потім нам розповідає, і всі ми гуртом потім сідаємо і починаємо працювати. Багато тут є і шкарпеток, і все. Ми нещодавно відправили з волонтерами теж Галина Михайлівна зв'язана. До речі, з волонтерами ми зв'язані і з Майданом, і з тими частинами, де наші хлопці воюють, і, і де ми знаходимо, що потрібно туди килимки, туди килимки. Шкарпетки, значить шкарпетки. Ще шиємо рукавиці, є тут пошиті рукавиці, от їм теж здавалось би, ну, ну яка там е, така робота, але матеріал. Матеріал потрібно, і шиємо теж відправляємо. Білизни, дуже багато пошили білизни. Є майстрині. Але ж білизну у нас Людмила Гудак шиє дуже багато. Наталія Олексіївна Погребняк із своєю вісімдесятивосьмирічною мамою шиють маскувальні халати, шиють труси, шиють рукавиці, в'яжуть шкарпетки і весь час, ну, відправляємо немало по, по силі своєї можливості. Це основна наша робота. І, звичайно, ми не забуваємо за те, що над чим ми працювали давно, це нові вишивки, вишивки Парасковії Павлівни Прокопчук. Її роботи. Я хочу про це, я хочу сказати, золоті ручки в майстрині, але от останнім часом все-таки війна відклала, ну, велика і, і доля її, і війна, все від, від, від початок великий, тому що змінився. Е, ну, як візерунки, візерунки, наповнення стало більш таким, ну, якимсь філософським, може, чи як навіть сказати, і обереги тут, і дерево життя.
Наповнення, да, наповнення самих рушників. Ні одної.
Якщо раніше були тільки квіти, то зараз хочеться вже, ну, того, що, що, що зберігала Україна з давніх давин і передавала з уст в уста.
Хочу сказати ось про ці рушники. Оцей рушник, який ми подарували своєму селу на День села декілька років тому, а вишитий він по цьому рушнику, який є найдавнішим, ми створили три музейні кімнати, де зберігаються старі речі. Ми до цього часу їх знаходимо і намагаємося хоча б елементи якісь відтворити. Цьому рушнику десь до ста п'ятдесяти років. Ви бачите, в якому він вже стані, ми боїмось до нього доторкнутися. Але елементи, оцей візерунок Паша Павловна перемалювала на зошиті в клітиночку, а потім перешивала ось сюди.
Мгм.
Але це теж колективна робота. Це тут шість вишивальниць шили з нашого колективу по черзі. Кружево я в'язала, погордюся, що кружево моє. А так шість вишивальниць по черзі передавали і вишивали. Ми любимо так працювати, якось знаходимо, ем, ну, отой кінець, що був моїм початком. Потім ще хочу за одну вишивку. Ось я вже говорила, чули, що в нашому музеї зберігається ось такий фартушок, якому теж вже понад сто чи близько ста років, який вишив, мережив чоловік для своєї дружини.
Да. Одложіть, одложіть стульчик, пересядьте на інший.
Мгм.
Ну і ми намагаємось теж трішечки, хоча б трішечки, ми не, ми не зможемо вже так працювати, як, як робили в той час майстри при канці і тонесенькою ниточкою.
Тоже засіла.
Це, звичайно, грубіша робота, але цей фартушок теж є у нашій музейній кімнаті. За вишивки все, да? Паша Павловна в нас велика молодець. Вона перемальовує ці візерунки, вона їх там вдосконалює. Це уявіть у зошиті в клітиночку, його перемалювати, а потім відтворити, тому що без комп'ютера працює людина, а за старими зразками. Кружева.
Да, про мережка ваша.
Насправді в центральній Україні кружева це було одне, одна із, як тепер по-сучасному кажуть, з наших фішок. Якщо приїжджають до нас із Львівської, наприклад, області, вони кажуть, що от вишивка мережка, вишивка мережка – це оце ось, ось оце.
Мгм.
Ріденький цей візерунок. І саме кружево – це є наша візитна
Я думала, що
Картка
картка. Це наша
мережка внизу.
Кіровоградщини.
візитна картка. Такі кружева, які зберігаються в нас у музейній кімнаті, в нашій, ну, дуже навіть є рідкісні, тому що зв'язано ниточкою, тридцяточкою чи сороковочкою.
А то не мережка у нас?
І довжиною тут у нас є підозорник, ось тут висить з одної сторони десь, звідки видно.
Мережка. Ну да.
От можете на ньому побачити це кружево, очевидно, що воно перешивалося навіть і з старої речі на нову.
Угу.
Мені закінчувати? У мене ще одна майстриня.
Саме ні, ні, ні. У вас ще майстрині, ви продовжуйте, я, ми чекаємо,
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні, ми слухаємо.
А мені, мені було сказано коротко, а як я можу
коли наступне. Ну нічого, нічого.
<laughs> Ні.
коротко?
Про всіх, про всіх, але по да, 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 про всіх.
Я потрішечки про всіх.
Да, да, да. Розповідайте, дуже цікаво.
Вишиває не тільки Паша Павловна, тут є і мої два рушнички, тут є ем, Рукавішникова Ліда Василівна, ось оцей голубий, вона перейшла на монохром, їй подобається або червоне, або зелене.
Угу.
Більше зараз ось такі спокійні якісь тона. І Людмила Вака в нас вишиває. Галина Михайлівна, я виставляла там дуже багато вишивок, у неї вся хата У
Дуже вишила.
Як писанка.
вишивках, і, і наволочки, і рушники, і все, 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 все. Зайти, любуватися, жити і радуватися. Ну, не так трішки складаю, чи не трішки, не так добре. Про що ще? Це в нас, да, це в нас Тетяна Бабич.
Наталія Івановна, ззаді ще роботи у вас.
Вона прийшла до нас недавно, тому що людина дуже зайнята була, вона молодша за нас, але вона прийшла. Ну, хочу сказати ще, що нас, нас не, не певна кількість людей у нашій, в нашому, в нашій групі жінок, в гурті в нашому жінок. І ми навіть не можемо сказати, скільки, тому що одні є такі, які ходять постійно, а є такі, що приходять рідко, а є такі, що просто вдома. От, наприклад, у нас килимі, килимків дуже багато зв'язала Валентина Олексіївна Зайченко. Вона не ходяча, вона вдома.
Але вона до вас не приходить, але дома вона.
Ми несемо їй, ми несемо їй заготовлену пряжу, і вона, вона в'яже її ще, ще трошечки назад.
Вона не ходяча.
Чим ми в'яжемо?
Угу.
От у мене є тут два гачки, які років по тридцять, це мій батько з акації робив. І е, батька згадаю добрим словом, але він, ну вже він був на пенсії, не було чим зайнятися.
Дерев'яна. Угу.
Він каже, ну хоч би на бутилочку там мені якось заробити. Я приносила такі гачки, які він стругав по півдня. Кажу, дівчата, скиньтесь по гривні.
Правильно.
Батькові, батькові приємно буде, вони збереглися. Ну, а звичайно, зараз вже дуже багато гачків всяких можна купити в магазині, але якщо облюбував отакий дерев'яний акаційовий, він вже відшліфований, то ним і будеш гачкувати.
Рука вже до нього звикла.
Тетяна <clears throat> Олександрівна Бабич у нас має четверо внуків. І вона цим зайнялася ось цими іграшками не просто так, а вона зв'язала для своїх внуків.
Угу.
Вони робочі ці іграшки, вони не стоять на виставці, ними діти граються. Вони всі функціональні, вони всі.
Ну, хай постоють у нас. Відпочинуть від дитячих рук.
Тут є багато, тут є багато дуже, ну, є іграшки, і я тут є. А де я? Ось я, оце я.
Ага.
Ага.
Це в мене був білий берет, і вона вирішила. Ми з нею один час працювали. І так, мабуть, запам'ятала з того часу вона мене такою, вона каже, готовий. <laughs> Я згодна. Ще й ноги товстенькі. Ось, наприклад, ці іграшки, трансформери, я не знаю, Оля в нас багато пов'язала іграшок, чи в'язала вона чи ні.
Клас.
Я з вашого дозволу воно ось розкладається, потім складається.
Клас вообще, ну.
І діти її, внуки її граються, вони вміють, я вже не складу. Будь ласка. Так що всі ці іграшки Працюємо. Мотанки, мотанки теж.
Вони ще роз, розклалися.
Це Ілоненко Марія Іванівна.
Вообще.
Вона взагалі живе в місті Кривий Ріг, але вона наша мошорянка, вона видала шість книжок уже з віршами і про Мошорина. Теж там є, мабуть, потрібна.
І вона свій творчий доробок вам прислала чи привезла?
У нас, у нас є, да, у нас є. Вона нам мотанки свої передала. Це молоді дівчата зробили. Вони теж приймають уже тепер участь ось в оцій, в цьому гурті, який зараз існує. В інтернет існує інтернет-група, яка називається Пиш... Мошоринське Пешоня.
Пишоні, да.
Да, Олександрівна в цій групі. Ми створили цю групу для чого? Ну, таке слово «пешоня», воно підходить від слова «пишаємося». І девізом нашим і є те, що ми пишаємося своєю країною, своїм селом, своїми людьми і, звичайно, собою. Для того, щоб пишатися, треба працювати. Не втомлюючись, працювати і над тим якимсь виробом, і над собою. Тому ми і працюємо. Тут є цікава теж іграшка. Гарбузик, ми проводили свято гарбуза, так у нас це була така хітова іграшечка. Ну, різного подивитесь потім. Серветок ось Галина Михайлівна скатертину ось таку велику на весь стіл зв'язала. А на ній ще безліч серветочок різних. Да, ми граємося. Є такі люди, які кажуть, та сидять отам погралися, а ще починають співати, видно, випили по сто грам. Ну, не обов'язково випити по сто грам та співати. Сидимо, сидимо, хтось почне згадувати про старих людей, про те, які були цікаві люди, які були змістовні люди. От є про що згадати про тих людей, тому що кожен з них запам'ятався якоюсь фразою, якимсь своїм вчинком, з якоюсь подією це зв'язано. Ми їх згадуємо, а потім починаємо згадувати українські пісні. Співаємо.
Я думаю, що ми сьогодні ще поспіваємо з вами.
Співаємо, так, працюємо.
Олексій Григорович дав нам час, що вас забирати.
Ще ходимо, ходимо з палками скандинавської ходьби, нам спасибі, Червоний Хрест нам палки привезли, так теж нам кажуть, що нами рухає. Нами рухає бажання жити, бажання бути здоровішим для своїх дітей, навіть не для себе, а для того, щоб ми себе в наші роки почували нормально, почувалися, могли, щоб хоч, хоча б цих хлопотів не було нашим дітям і внукам. А людина, якщо вона зайнята, якщо в неї є хобі, вона й буде працювати. А крім того, звичайно, от ми не маємо з цього якогось там, як інші, ми, ми не продаємо. Хоча дещо можливо, бо, бо ці ж хустини теж ось в свій час я заробляла копієчку ними, коли на пенсію пішла.
вісімсот гривнів, то, то дехто в мене ще купляв. А зараз для душі, для подарунків. В основному це все зроблено. Ми коли почали виставку збирати, так ми думали, а що ж нам назбирати, як ми все пороздарювали. Он та серветочка, то Галя Михайловна мені подарила, я її привезла. Да, і, і ще ми, ми, ми назбирали виставку, персональну виставку зробити ем, однієї майстрині ми не можемо.
І так насобирали подарунки назад, вернули ваші подарунки.
У нас тільки колективні роботи. От Віра Олексіївна, це мати загиблого воїна, вона цукерки варить, у нас у вазочці є цукерки, можете скуштувати. Воїнам ми посилаємо варення, або якщо гості приїжджають, ми обов'язково такі кришечки, це наші вже як візитна карточка, так?
Я пам'ятаю, з медофесту, да, мед, да.
Такі різні, там і соняшничок є.
Угу.
Ми, ну, ну, не таке воно дороге, але ж приємно людині ось так взяти саме, саме отак.
Хочу що сказати, саме отаку да. <laughs> Напросилася за це. Колись дуже давно, коли ми ще були в тому маленькому приміщенні, Наталя Іванівна також приїжджала до нас на творчу зустріч, подарувала нам, привезла мед і от таку саме кришечку, таку сувенір такий. Ви знаєте, вона жила в музеї, оця кришечка, цей сувенір дуже-дуже довго, музею двадцять років майже. І от коли під час оцієї нашої такої трансформації, як я кажу, переїзду сюди, вона була, я її бачила, тримала в руках. Слухайте, куди я її поклала, не можу знайти. Кажу Наталі Івановні, Наталія Івановна, привезіть ще одну таку цю кришечку. Е, да, да, бачите,
Он соняшничок.
І ми вам ще подарунки залишимо.
да, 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 добре, е, дякую.
Ну, це так. Так, я ще одне слово.
Е, да.
Ось у нас є майстриня, яка займається петриківським розписом. Але вона розмальовує стіни будинку культури. Ви бачили, там в фоє в нас дві стіни розмальовані, в музейних кімнатах, піч розмалювала.
Угу. Угу.
І от такі подарунки. От вона мені подарувала ось такий подаруночок.
Куточок.
Дуже приємно.
Угу.
Багато років,
І гарно.
Значить, розбагатіємо, купимо фарби, будемо запрошувати наших
ну, декілька років зберігається.
Ти що, ти не вмієш просить?
шановних майстринь розмальовувати наш новий музей, нашу актову залу.
А ми після, а ми після цієї виставки, дівчата ось мої, вони перший раз тут. Ми, власне, і не знали, як воно буде, як нам це все привести, показати, розмістити. Тепер ми вже знаємо, дівчатки дорогенькі, що треба шлях до музею, те, що треба персональну виставку готувати.
Да, шлях, шлях до музею, знаєте вже. Да. Да, обов'язково кожної майстрині, так як,
Речей не вистачало, вона покомандувала, зробила, і ряднину ми чим. Всі по черзі, хто приїжджає, то і.
як тільки